Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, з російського полону звільнили колишнього мера Херсона Володимира Миколаєнка, якого російські військові викрили вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Володимира Миколаєнка росіяни утримували в одиночній, холодній та сирій камері у будівлі управління поліції. Обмін відбувся у форматі сто сорок шість на сто сорок шість. Разом із Миколаєнком з полону повернулося ще сім цивільних. Мосту у своєму першому інтерв'ю після звільнення він розповів подробиці. Росіяни неодноразово допитували та били Миколаєнка, намагаючись отримати від нього інформацію про представників Херсонського опору. Де люди? Де зброя? Так кожного дня. Через кілька днів росіяни знайшли фото чотирнадцятого року, де Володимир Миколаєнко разом з іншим учасником Революції Гідності на Майдані та продовжували вибивати інформацію. За словами екс-мера, бив його тільки один. Його пару разів били на допитах, а одного разу після допиту військовий ер еф прийшов в камеру і так його відлупцював, що зламав ребро. Крім цього, росіяни погрожували Миколаєнку вивести його на парад, який окупаційна влада організувала до дев'ятого травня, аби він вів безсмертний полк. Виявляється, окупанти пропонували йому стати губернатором Херсонщини замість Сальда. Миколаєнко відмовився. Коли його вивозили до Севастополя десь о четвертій ранку, один із ФСБшників прямо спитав, чи не передумав Миколаєнко. А якщо ж не передумав, то поїде на Севастополь, мовляв, одумається там за місяць-два, визнає нову владу і співпрацюватиме з окупантами. Миколаєнко каже, що їхнє головне завдання було схилити його до співпраці. Ще до того, як призначили Сальдо, йому прямо казали, мовляв, ти можеш зайняти його місце. Окупанти намагалися переконати, що Херсонщина нібито історично належить Росії. Вони навіть пропонували йому долучитися до вирішення міських проблем. Колишній мер відмовився від співпраці і майже три роки сидів в російській в'язниці. Йому не висували ніяких обвинувачень. Перейдемо до наступної новини. двадцять п'ятого серпня на трасі Миколаїв-Херсон російські військові атакували безпілотником службовий автомобіль органів прокуратури. Унаслідок удару постраждали водій та прокурор відділу. Вже двадцять шостого серпня у ХОВА повідомили, що на трасі М чотирнадцять Херсон-Миколаїв через активність ворожих дронів можливі обмеження руху. Начальник Херсонської Ем Ве А Ярослав Шанько пояснив, що дорогу перекриватимуть лише тоді, коли буде реальна загроза і відповідні вказівки від військових. На цьому тижні трасу вже перекривали кілька разів. Шанько наголосив, що ситуація під контролем, логістика і доставка вантажів до міста наразі не страждають. Також він зазначив, що залежно від обстановки на трасі можуть з'являтися різні системи захисту, аби убезпечити транспорт і людей від атак дронів. Щодо захисту, цього тижня колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Георгій Тука заявив в інтерв'ю, що адміністрація Херсонщини нібито відмовилася від двох фур із безкоштовними антидроновими сітками та замість цього оголосила тендер на закупівлю нових.
Одну фуру віддаємо на Херсонщину, бо там ситуація дуже складна. Там є ділянки, де дорога йде вздовж русла Дніпра, відповідно, орки через річку, вони вже контролюють ці ділянки. І виявляється, що вже є населені пункти, які фактично перебувають в ізоляції. Тому ми вирішили, що ми туди одну фуру, поки вони там будуть цю фуру будувати, ці коридори безпеки, ми завеземо ще одну. Ми планували на Херсон дві фури. Сьогодні нам повідомляють, Херсонщина відмовилась від наших сіток. А чому? А тому що вони запровадили тендер на закупівлю нових. Справа в тому, що наші та сітки безкоштовні, на них нічого не вкрадеш, не розпилиш.
Начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін відповів у соцмережах, що Тука поширив неперевірену інформацію. І за його словами, під час телефонної розмови Тука пояснив, що почув це від когось іншого і взагалі не мав на увазі саме те, що прозвучало публічно. Прокудін закликав його пояснити ситуацію особисто, а якщо ні, пообіцяв оприлюднити записи їхньої бесіди. Також Прокудін додав, що, можливо, військові самі відмовились від цих сіток, бо встановлювали саме те обладнання, яке їм було потрібно. Вже наступного дня Георгій Тука підтвердив, антидронові сітки, які безкоштовно пропонували Херсонщині, справді не підходили для цього регіону. Він уточнив, що поспілкувався із заступницею начальника ХОВА Ольгою Малярчук, яка пояснила йому причини відмови. За словами Туки, наразі потрібних сіток у волонтерів немає, але їх обіцяють спробувати знайти. Перейдемо до наступної новини. Кабінет міністрів України двадцять сьомого серпня дозволив жінкам-депутатам місцевих рад, що працюють на громадських засадах, безперешкодно перетинати державний кордон під час воєнного стану. Ці зміни стосуються депутаток усіх рівнів рад, крім тих, хто отримує зарплату за свою роботу в органах місцевого самоврядування. Як заявила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, раніше навіть у законну відпустку вони не могли виїхати, щоб побачити рідних чи привезти допомогу для наших військових. Це обмежувало волонтерську діяльність і змушувало деяких скласти мандат. Важливо, що якщо депутатка працює в органах місцевого самоврядування та Відповідно, отримує зарплату з місцевого бюджету, то виїзд за кордон, як і раніше, можливий виключно у межах службового відрядження. У Херсонській міській раді мінімум шість жінок склали мандати саме через проблему із виїздом за кордон. Йдемо далі. Директорку департаменту розвитку території Херсонської О Д А Світлану Васіну звільнили з посади. Це нам підтвердили два джерела в адміністрації, хоча офіційного повідомлення поки немає. У реєстрі вона досі значиться керівницею департаменту і навіть не подала декларацію перед звільненням. За словами джерел моста, звільнення було не дуже очікуваним для неї та заступника начальника О В А Антона Самойленка. Вона очолювала департамент із березня двадцять третього року, а до обласної влади потрапила ще у двадцять першому. В різний час співпрацювала з командами Сергія Козиря, Ярослава Янушевича та Антона Самойленка. Торік їй оголосили про підозру у завищеній вартості техобстеження об'єктів соціальної інфраструктури, які були пошкоджені через війну. Проте через відсутність достатньої кількості доказів її відпустили під заставу, зобов'язавши носити електронний браслет, який через кілька місяців зняли. У жовтні минулого року Херсонська обласна військова адміністрація подала цивільний позов до Світлани Васіної та двох її спільників по корупційній справі, аби відшкодувати дев'ять і три мільйона гривень матеріальної шкоди, яка була заподіяна їх можливим злочином. Нещодавно вона подала позов до суду проти свого ж департаменту з вимогою перерахувати та виплатити їй надбавку за вислугу років, яку нібито неправильно порахували. Йдемо далі. Екс-мер Олешок Євген Рищук, який виїхав у двадцять третьому році до Польщі, розпочав новий бізнес в Україні. Нещодавно у TikTok з'явився акаунт, на якому розміщені відеозвернення Рищука.
Доброго дня, херсонці, доброго дня, земляки. Хоча інформація, яку буду надавати, може зацікавити не тільки жителів Херсонщини, але й жителів всієї країни, кому це буде потрібно.
Він рекламує послуги своєї команди, яка за гроші допомагає українцям отримати гранти від держави. Себе він називає досвідченим бізнесменом, який зміг отримати грант на свою справу через Херсонський обласний центр зайнятості. Все, що потрібно, аби отримати грант, бути ФОПом чи мати ТОВ та надіслати Євгену Рищуку свою кредитну історію. І, звісно, заплатити йому три тисячі гривень за підготовку бізнес-плану. Після отримання гранту за умовами договору, у разі успіху людина має заплатити Рищуку дев'ять відсотків від суми гранту. В одному з відео Рищук каже, що держава за його допомоги може надати грант у сумі від сімдесяти п'яти тисяч до восьми мільйонів гривень. Рищук, скоріше за все, не проживає в Україні. Навесні двадцять п'ятого року він хизувався в соцмережах, що відкрив бутік Андретана у Варшаві. Він уклав туди персонал та усіляко демонстрував успішний успіх. Тоді ж він написав, що гроші на відкриття бізнесу у Польщі він отримав з українського бюджету. Через деякий час він перейменував свою сторінку у Фейсбук, але контент про свій новий бізнес не чіпав. Станом на зараз він видалив усі згадки про Андретана та Варшаву з усіх соціальних мереж. Нагадаю, Євген Рищук довгий час перепродавав добрива. У п'ятнадцятому році був обраний депутатом облради від блока Петра Порошенка. У шістнадцятому році став заступником голови ОДА. На цій посаді відзначився декількома корупційними скандалами та врешті був звільнений після того, як його стали називати людиною, що мала відношення до нападу на Катерину Гандзюк. Наприкінці вісімнадцятого року, після смерті Каті, Рищук хизувався журналісткам «Слідством інфо», що його колишній начальник Андрій Гордієв їздив до голови ес бе у Василя Грицака і зробив так, що питань до них більше немає. У справі він досі проходить як свідок. У двадцятому році Рищука обрали мером Олешок. У двадцять другому він недовгий час був в окупації. У двадцять третьому році склав повноваження міського голови. Йдемо далі. На лівобережжі Херсонщини ліквідували депутатку окупаційної ради депутатів Голої Пристані Скадовського району Альону Свистуху. Вона потрапила під удар дрону. Альона Свистуха в дівоцтві Пласкальна була обрана депутаткою незаконно створеної ради депутатів у Голій Пристані від ка пе ер еф. І до останньої новини на сьогодні. Окупаційний губернатор Херсонщини Володимир Сальдо знову заговорив про плани відновлення Каховської ГЕС. За його заявою, на планування потрібна згода від Міністерства фінансів Росії. Окупаційна влада Херсонщини запропонувала заздалегідь передбачити фінансування і розробку проєкту з відновлення. Водночас губернатор окупованого Запоріжжя Євген Балицький стверджує, що відновлення Каховської ГЕС потребує більше року. У серпні минулого року Сальдо заявив про підготовку до створення проєкту відбудови знищеної Каховської гідроелектростанції. Проте відтоді жодної нової інформації про цей проєкт не було. Також раніше Сальдо заявляв, що ер еф планує відновлювати знищену Каховську гідроелектростанцію та Каховське водосховище після взяття під свій контроль території правобережжя Херсонщини. Тож, поки окупаційний губернатор малює плани на відновлення ГЕС, здається, єдине, що реально працює, це його фантазія. На сьогодні це всі новини. Дякую, що були з нами та додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, підтримайте відео лайком, підпишіться на канал і залиште свій коментар. До зустрічі в наступних випусках.